Люди випромінюють, несуть різні вібрації, і у кожного відповідне енергетичне поле, де більше світла, де більше темряви, і по відчуттям в тілі інтуїтивно ви знаєте, відчуваєте, що ви маєте робити і як діяти, приходять певні усвідомлення. Саме тому важливо, в якому оточенні ви перебуваєте, які енергії там домінують. Позитивні сприяють вашому розвитку і примноженню світла, негативні, навпаки, гасять ваше світло та заряджають вас своїми вібраціями. Спочатку, звичайно, йде конфлікт енергій, і це показник того, що треба робити рішучі дії по напряму звідти, або зрозуміти, чому ця ситуація має вас навчити. Далі, якщо нічого не робити, відбувається певне інфікування темрявою, що, звісно, є певним індикатором для проблемних зон і розвитку, роботи саме з цими сторонами й особливостями. Саме тому відбувається певне розділення вібраційне, що одним, що іншим некомфортно в цьому середовищі через різність вібрацій та енергій. Обирайте місця, людей та оточення, приємне для вас вібраційно, енергетично, саме тоді воно буде впливати на ваш розвиток позитивно і всіляко буде сприяти цьому. Негативне ж більше затягуюче, там знаходитись дуже важко, більш світлим та потрібна неабияка сила духу. Ваше оточення говорить за вас там, де ви знаходитесь, впливає на вас, хочете ви цього чи ні, але це так. Зміна оточення на більш позитивне впливає відповідним чином. Тому кожному з вас обирати, що ваше, що для вас, а що ні. Все в відповідності до вашої готовності та рівня свідомості. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.